Одеса в жалобі. двадцять за- двадцять один загиблий і сімдесят п'ять поранених. Серед них медики і рятувальники. Росіяни накрили місто іскандерами із тимчасово окупованого Криму. Коли одесити кинулися рятувати поранених, прицільно вдарили балістикою ще раз, знищивши триповерховий санаторій і пошкодивши приватні будинки, газогін низького тиску, автівки швидкої, пожежників і рятувальників. Підлим ударом покидьків назвав цю атаку президент України і обіцяв окупантам відчутну реакцію від Зе Ес У. У якому стані поранені і як Одеса оговтується від найсмертоноснішого по собі удару? Ольга Дунська звідти.
Ракета впала менш ніж у тридцяти метрах від будинку, в якому мешкала літня пара з Херсону. Подружжя переїхало до Одеси після підриву Каховської ГЕС у пошуках більш мирного життя. Чоловік загинув на місці, його дружина у лікарні із численними травмами. Після першого ракетного удару на допомогу людям вирушили десятки медиків та рятувальників. І менш ніж за двадцять хвилин пролунав другий вибух.
Ліквідовували пожежу, розбирали завали, шукали потерпілих на місці і стався повторний обстріл.
Ще один російський «Іскандер-М» влучив майже у те ж саме місце. Вулиці довкола буквально залила кров'ю вбитих та поранених. Внаслідок підступного удару на місці загинув фельдшер швидкої Сергій Ротару та двадцятидев'ятирічний водій-рятувальник Денис Колесніков. Вранці у лікарні помер ще один вогнеборець Віталій Алімов. Загалом медики госпіталізували зо півсотні людей. У деяких лікарнях задіяли всі операційні. Медики працювали безперервно до ранку.
Чотири пацієнти знаходяться у вкрай важкому стані. Решта пацієнтів стабілізовано, надається медична допомога.
Серед загиблих очільники поліцейських підрозділів та колишній віцемер Одеси Сергій Тетюхін, що був у лавах Зе Ес У. Містяни приносять лампадки та квіти в пам'ять про підступно вбитих Росією. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.